Червень місяць в нашому закладі Смілянська міська лікарня визнаний як місяць чоловічого здоров'я. Шановні чоловіки, прошу звернути вашу увагу на таку актуальну тему, як захворювання сечостатевої системи у чоловіків та її профілактика. На жаль, чоловіки звертаються до уролога, коли вже мають певні проблеми і певні діагнози. Але любу хворобу краще попередити. Якщо у вас є певні симптоми, ви можете звертатися до урологів нашого закладу. Основні захворювання сечостатевої системи у чоловіків є захворювання органів калитки, орхіт, епідидиміт, водянка і рак яєчок, захворювання передміхурової залози, простатит, аденома простати, рак простати, захворювання сечового міхура, рак сечового міхура, хронічний цистит, захворювання нирок, сечокам'яна хвороба, кісти нирок, пієлонефрит. Якщо ви маєте певні симптоми, такі як почащене сечовипускання, сечовипускання малими порціями, болі в промежині над лоном, болі в проекції нирок, зміна кольору сечі, наявність крові в сечі, це все є прояви захворювання сечостатевої системи у чоловіків. Особливу увагу хочу звернути чоловіків з віком сорок плюс, яким необхідно проходити раз в рік профілактичний огляд у уролога. Профілактичний огляд у уролога включає загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові, П С А, простат-специфічний антиген для виявлення раку простати, а також У З Д нирок, сечового міхура, простати і органів калитки. В нашому закладі наші фахівці надають як амбулаторну, так і стаціонарну допомогу урологічним хворим. Амбулаторну допомогу надають поліклінічному відділенню номер один за адресою Героїв Холодноярців вісімдесят два, а також поліклінічне відділення номер два за адресою Софіївська два. Стаціонарна допомога надається на базі хірургічного центру номер два за адресою Софіївська два. Турбота про своє здоров'я – це не слабкість, а відповідальність. Здоровий чоловік – це сильна родина і міцна держава. Тому дбайте про себе, ми бажаємо вам здоров'я.